Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні скарби Галини. Подивимося на них. Це такий вінтажний бурштин, такі гарні намистини, баламути вінтажні. Тут сердолікові намистини, такі кварцові намистини. Ось тут три види коралу у різних пакетиках. Є такі перли. Ось так буде краще вам. Є такі дрібненькі перлинки, онікс. Так, то в пакетиках розсипані, я їх і не витягувала. Ось так, ніби ліпше видно. Все не повитягуєш, бо багато розірваних. Ось. І тут ще є такий корал, сучасний дрібний, агатові намистини, гранатові три види. Ці зелені, не знаю, як вони називаються. І аметист. Ось скільки скарбів Галина дала на оновлення. Берусь я за творчість, а що в мене вийде, я вам покажу. Колекція для Галини готова. Вийшло дуже-дуже багато, так що робіть паузу, робіть собі кавусю чи чайочку, вмощуйтесь зручненько, і буде сьогодні намистотерапія. Що ж, починаємо намистотерапію. Подивимося, що я зробила. Переробила все. І першим покажу вам шикарне намисто з родоніту. По центру я дала таку намистинку. Там були два види намистин, отакі гарної форми подовгасті чотиригранники і прямокутні. Вони менші за розміром, відповідно, вони пішли ближче до конектора. Дала позолочені такі гематитові намистини для переходу і такий конектор. Ну, а це на закінчення.
Дала, можна коротшим його зробити, можна довшим. Такий маленький ланцюжок. Ось така фурнітурна гарна. Між кожну давала позолочену гематитову, щоб вони гарно лежали. Із яшми нічого не мудрила, тому що камені самі дуже гарні, кожний такий. Зараз відсуну я стійку. Кожний сам по собі цікавий, але вони кривенькі, галтовка. Вийшов набір, Галина хотіла, щоб по можливості, якщо виходить, ще був браслетик. Так що до цього намиста є браслетик. Між кожну намистину дала роздільну, фурнітура позолочена 24 карати преміум класу. Галина вибрала таку фурнітуру практично у всіх намистах. Ось, і тут так само, просто я хочу показати зблизька, які камінчики цікаві. Кожний особливий. Із сучасного коралу зробила таке намисто, позбирала весь цей корал, посортувала, зробила намисто на 5 низок і додала згарди. Ще залишалося трошечки коралу, якраз вийшов браслет. Навіть там, по-моєму, трошки бракувало, то я вже додала своїх намистин. Ось такий замочок на 3 нитки, така гематитова позолочена. Оцей гематит, він позолочений 24 карати, як фурнітура. І підібрала я до цього намиста такі згарди. Вони <clears throat> невеличкі, бо Галина пані делікатна, так що їй великі не підійдуть. Ну, і самі намистини, вони, бачите, які дрібненькі, 4 міліметри, оці круглі, ну і приблизно ці мають 4, можливо, на На 7. Ну, це не суттєво. Хоча мені там хтось в коментах написав, чи я не можу говорити розмір намистин. Ну, я ж їх не вимірюю, ну, приблизно. Тим більше на руці видно, що вони є дрібненькі. Я кажу, що дрібненькі. Вимірювати, звичайно, що я не буду, але деякі намистини буду озвучувати, якщо комусь це цікаво. Ось. Це 8. Ну, то я ж кажу, ну що ж, я не маю лінійки, щоб я вимірювала кожну намистину. Я підбираю, яка мені підходить. Звісно, що я купляю, коли я купляю, ну, напевно, сантиметр має. Коли я купляю, я беру всі розміри. А вже як мені підходить до намиста, то я підбираю вже за розміром тих намист, до яких я додаю. От ще зробила з баламутів, і його можна поєднати з тим намистом. Ну, просто чудово, правда ж? Галина хотіла до нього додати згарду чи якийсь кулончик, але я вважаю, що до нього нічого не треба додавати. Я дала фурнітуру, такі шапочки на подовгасті намистини, і тут роздільні. Все, замочок. Більше нічого не давала. Чому я відмовила у кулончику? Тому що оцей варіант, що можна як доповнення вдіти до будь-якого іншого намиста. А коли буде кулон, вже до цього намиста воно не підійде, тому що є кулон. Так, ну, то я вже не буду це показувати, вже хіба ще покажу, як воно виглядає самостійно. Бо намист багато, я вже трохи <laughs> заплуталася. Ось, із сердоліку ось таке вийшло намисто. І ще вистачило на браслетик, тільки я вже не брала ці великі намистини, тому що якщо я забрала би одну, вже трошки мені не хотілося забирати, я хотіла, щоб центральною була. Бо якщо я би забрала, то центральною би була ця намистина. Я знайшла намистину муранського скла. Вона чуть-чуть темніша, але взагалі-то вона підходить. Тому що тут, бачите, є і темніші сердоліки. Ось фурнітура позолота 24 карати, такі великі шапочки на великі намистини і такі малесенькі на менші намистини. Замочок. Ось. Між кожну велику дала меншу, і якраз воно дуже гарно і дивиться, і лежить. Вони не тиснуть одна одну. На великі дала ці великі намистини, на маленькі менші. Шапочки, шапочки. Ось. І замок гачок.
Із бурштину я фактично фурнітури не додавала, сам бурштин дуже гарний, великий, багатий, полірований. Тому відволікати позолотою від тих намистин я не хотіла, хотіла зберегти їхню красу. Єдине, що я додала роздільні між кожну, щоб вони гарно згиналися. І замочок. Із перлин дуже-дуже дрібненькі. Вийшло на 9 низок. Дуже дирочки в них малесенькі, що навіть ювелірний тросик 0,3 не у всіх добре проходив. Так що трошки така трудоємна робота вийшла. І ще браслетик. Так як намистин було багато, ще мала одну таку застібку з довоєнних запасів. Вже вирішила знов придбати, тому що вона дуже гарно підходить, бачите, для такого дрібних намистин. Ось я додала такого самого розміру гематитові позолочені. Ось такий комплект. Тут нічого не додавала, єдине, що кажу, додала оці позолочені такого самого розміру. Вони додали такої яскравості, такий конектор. Тут додала дві свої намистини для переходу. Ось така ніжна-ніжна краса. Із чорних, як я вже часто казала, Дольче Габбана, дуже люблю чорне із золотом. А так як Галина вибрала до всіх золото, тут без варіантів. Із таких одного розміру намистин. О, у нас дощик почався. Я дала тільки ось такі позолочені намистини, такий рисунок створила. Перехід до конектора і замочок. І ще залишалися намистини, то я зробила браслет з тими ж самими намистинами, такий замочок.
Такий комплект. У Галини було декілька видів чорних намистин. Звісно, із них вийшли різні намиста. Квадратні відібрала окремо, додала позолочені намистини і, відповідно, цей браслетик може підходити і сюди. А на закінчення вже дала просто круглі намистини і гачок. І з таких подовгастих ще одне намисто в чорному кольорі. Була непарна кількість намистин, тому я центральну зробила як кулоном. І між кожну подовгасту дала рондель в шапочках. Ну, а на закінчення вже просто намистини і гачок. Були три низки різного гранату. Я їх просто перенизила і додала трошечки фурнітури для яскравості. І зробила три низки, які можна вдягати кожну окремо, але і разом. Ось ці пелюстки дала такі роздільні намистини. Ну і на закінчення, так як і була нитка таких дрібних, дала замочок і ланцюжок. Ланцюжок для того, щоб регулювати довжину, щоб вони всі три дружили між собою. А так їх можна носити кожну окремо. Ось тут такі пласкі намистинки також дала через три роздільно, тому щоб між кожним воно не гарно дивилося, а через три воно якраз давало яскравості. Ну і, звісно, були такі круглі. По центру дала найбільші і дала такі намистинки, як тригранні, перекручені спіралі. Ось, як я вже казала, кожну можна окремо носити і можна всі разом.
Із сердолікової галтовки просто дала роздільні намистини, нічого не додавала, тому що тут і так фурнітура позолота, то не фурнітура, а гематитові позолочені. Нічого тут додавати не хотіла, тому що, ну, як позолота не дуже до цього підходить. Але якщо тільки роздільні, воно якраз нормально дивиться. Бо якщо б я дала фурнітурні намистини, то би було трохи так вульгарно. А так якраз вони трошки підкреслили камінь і додали такої яскравості. Із аметисту ось такої галтовки великої вийшов комплект. Ось по центру дала таку намистину позолочену і між кожну роздільні. Намисто за тим самим принципом, гачок між кожну. Ось такий комплект. І ще був кварц тонований під аметист, то їх можна вдягнути разом. Ось так во. Браслетик цей теж підійде, тому що теж є тут намистини такі. Ну, а звісно, можна і як самостійне намисто. Із агату зеленого і говліту я запропонувала Галині такі згарди, соняхи. Сам камінь не дуже, але зі згардами він вже зовсім має інший вигляд і намисто цікавіше. І ще залишилося на браслетик. Ось така одна була зайва, і решту цієї імітації бірюзи під зелену бірюзу. Роздільні намистини, замочок з ланцюжком. Ось такі згарди, соняхи. Вони мені подобаються, і я їх часто даю до якогось зеленого кольору намиста. До іншого не знаю, ну, це моя така думка. Можливо, ну, звичайно, що можна до будь-якого давати, але мені от хочеться от саме їх давати до якогось зеленого намиста. Тому я запропонувала Галині їх сюди. Тут дала роздільні між кожним, бачите, це галтовка кривенька, але в намисті так непомітно. Такий конектор і замочок.
Із цих сіреньких намистин забула, як вони називаються. Я часто з ними не працюю, тому забула. Ну, це не суттєво. І вийшов комплект, браслетик. По центру дала таку намистину, такого розміру, як з каменю, ланцюжок і замочок. Була тільки одна така подовгаста, я їй зробила колону, додала такі фурнітурні для краси, роздільні, між три давала, між кожну не давала, бо то би було забагато, а між три. Ось, і замочок. Ось такий комплект. А із оніксу ще було два види оніксу. Галина вибрала з гарди вишиванка. І також вийшов ще браслетик, залишилася одна намистинка. Ну і цих було достатньо, щоб зробити браслет. Замочок з ланцюжком, роздільні, такі позолочені гематитові квадратні. Такий комплект. Ось з гарди вишиванка. Між кожним дала роздільну, оці гематитові, круглі на зменшення до конектора. Із сірого кварцу вийшов комплект. Ось таке намисто і браслетик. Центральна така намистина позолочена, ну і роздільні. Так само в намисті центральна така, як на браслеті, а сюди я вже дала менші. Між кожною роздільна замочок з ланцюжком. Було багато видів коралу антикварного. І я вибрала кукурузку окремо, і рубку окремо. І були два види кукурузки.
Оце було як самостійне намисто, так я його перенизила, тільки прикрасила трошечки фурнітурою. На центральній дала такі шапочки, дала такі намистинки спіралькою і гачок. А ось це зачепилося. А ось це було окремо. Оці великі, а ці я вже взяла зовсім з іншого намиста. Також дала такі шапочки, вони зробили простір між тими великими намистинками. Ну і щоб вони поєднувалися, ось такі спіральки. Гачок, їх можна носити разом, можна носити окремо. І ще в кінці залишалися намистинки, правда, іншого гатунку, але вийшов ще браслетик. На три низки, такий замочок, дала такі фурнітурні намистинки по довговасті, вони сюди дуже гарно вписалися. І останнє намисто я запропонувала зробити його зі срібною фурнітурою, тому що воно трошечки було гіршої якості. І якщо би я дала сюди позолоту, от бачите, він такий трошки має плями, ця позолота би викрила, так би проявила ще більше, а срібний колір він приглушив. І досить, от якщо зблизька, бачите, вони такі всі, кажуть, пошкоджені. Але оцей срібний колір, він відволік увагу від самого коралу. І в загальному вийшло ну просто чудово. По центру дала такі намистини, роздільні сніжинки, такі фурнітурні намистини і тут пару конектор і ланцюжок. Ось така вийшла коралова краса, дуже вона мені сподобалася, навіть при тому, що коли я брала цей корал, він був дуже-дуже пошкоджений. Ну і на закінчення ще, перед тим, як я почала робити ще, Галина придбала це вже з моєї колекції, готове кольє із гірського кришталю.
Так що я вам зблизька покажу такий кулон. І від того кулона я відштовхувалася і зробила таке кольє. Додала кришталь на пінах, крихту, а тут звичайний круглий. Джерельна краплина. Ось і це все, що я зробила для Галини. Як я вже на самому початку сказала, переробила весь матеріал і вийшла дуже-дуже велика колекція. Думаю, вам сподобалося. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.